Добрий день, мене звати Галина. Покажу, що посіяла сьогодні в суботу зранку. Це волове серце рожевий. Сім стаканчиків у мене вийшло. Волове серце червоний. Також вирішила лише три стаканчики ведмежу лапу посадити, тому що щось у мене дуже багато томатів, я не знаю, який він, сажу вперше. Ну і також іще в мене є ось Мікадо жовтий, вирішила шість стаканчиків, трішки ще залишилося. Сажу ці томати, сію, вірніше, в суботу, ті, що трішки не встигла, мені вже не вистачило часу. Ні часу, ні сил, в середу тринадцятого числа. То я зранку посію ці. Субота, шістнадцяте березня, продовжую сіяти індетермінантні томати. Ось у мене така касета. Один рядочок я посіяла апельсин, це індетермінантний високорослий томат. Посіяла я тут оцей крайній один рядочок, ще в мене вони залишились. Його хвалять, але його в мене не було, тому вирішила сіяти небагато. Ось цей рядочок ще раз показую, це у мене апельсин. А тут два рядочки, ось один і другий. Це у мене жовтий гігант. А, такий томат у мене не раз був, правда, минулого року я його чомусь не сіяла. Він дійсно дуже великий, він смачний, а, тому я вирішила його посіяти. Сію зараз в такій в цій своїй великій касеті. Він дуже смачний, я його люблю. Але на рахунок врожайності в мене особисто, ну він якось не щороку був дуже врожайний, але вирішила сіяти, а раптом вродить гарно і, в принципі, через його високі, на мою думку, смакові якості. А це у шести стаканчиках я посіяла також високорослий томат рожевий шолом. Він, дивіться, який красивий, серцеподібної форми, і у нього крупні плоди триста-шістсот грам. Він у мене вперше, тому я його весь не висівала. Спробую, надіюсь, що буде дуже смачний. Дуже люблю рожеві помідори також. Ось який гарний. Надіюсь, що такий він у мене і буде гарний. Поділюсь з вами. Ось тут я сію сорт Надія Тарасенко. А чому вирішила також показати? Насіннячко поки не заглиблила, я сьогодні не показую, як сію, тому що попереднє відео про це було детальне. Думаю, не варто. А, а дивіться, це хоч не гібрид, а сорт, насіннячко таке рожевеньке.
Оброблене, це мені сподобалось. Ну, для насіння це краще. Та й придачу зручно сіяти, тому що гарно видно. Ось такі, дивіться, високорослий також, китицями формується, середньоранній, рожевий, він не дуже великий, там сто грам наближено, і такий симпатичний з носиками, у мене його не було ще. Спробую. Що вирішила сьогодні ще зробити, крім томатів, посіяти ще цибулю ексибішен. Ну, ось таку спробую, в таку маленьку коробочку, зробила там рядочки. Скажу чесно, ніколи не мала я бажання вирощувати із насіння, тоді розсадою висаджувати цибулю, але це називається всі сіють, я вже жартую над собою, і я посію. Ну, якщо виросте, то чому би ні? На літо згодиться, воно ж довго не лежить, тому що багато консервацій, салатів, ну нехай буде. Спробую собі. Ось я вже й посіяла трішки цієї цибулі ексибішен, посіяла всі томати, які планувала. Ось хочу показати, яку я цибулю е, тиканку або сажанку. Вони тут понаписали і сіянка, і сажанка, і тиканка. Я називаю таку цибулю вже сажанка. Я випадково її в супермаркеті купила, я, в принципі, хотіла рожеву таку і ще білу куплю салатну. Звичайно, в мене є. Ну, ось так, якраз не дешево воно, правда, але просто випадково. А ось мій помічник. Сьогодні він то поряд, але спить. Ось так собі, не працює. Прийшла на город і оце хочу показати, як я намагалась восени живцювати собі троянди. Ну, побачимо, що буде зараз ось так, покажу. Ось так мої гілочки зараз виглядають. Ось іще. Ось так. І ось ще моя трояндочка. Ще я, ну, сьогодні мало встигла зробити роботи завдяки своїм сіянням томатів, так що покажу ще іншим разом вам. У мене маленькі мої трояндочки. Це мали бути спреї. Я купувала набір. Так. А вийшли вони якісь малесенькі бордюрні. Ну, щось таке маленьке. Ну, вони квітли. Ну, я сказати, що задоволена була, ними там далі ще є. То не дуже. Але вирішила, нехай будуть. А за ними будуть великі, якщо вдасться ті, що я живцюю. Ось так. Ось ця трояндочка така трошки більшенька, дійсно трішки на спрей схожа. Ну, не знаю, нехай вже будуть. Я минулий рік отут понад ними посадила була чорнобривці. Я їх просто замучила тими чорнобривцями, то було нечайно, хотіла маленькі. Виросли великі. Така справа. А це, оце у мене Там виноград. А це у мене гортензія. Мені дали кущик деревовидної гортензії. Я посадила, поділила на частинки, вони тоненькі, але так гарно квітли. А ось у мене є такий навіть букетик із сухої моєї гортензії. І дивіться, так то собі він у мені в будинку стояв. Такий симпатичний, а яка ж нібито тоненька. Ось так миленько чекаю, поки нова виросте, я ще хочу ще посадити. Отже, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, адже там для вас багато чого вже корисного і цікавого. Рада буду зустрічі. До побачення. Ставте вподобайки, натискуйте на дзвіночок.